Привіт, друзі! Знайомі, незнайомі. Минулого разу я ділилась з вами своїм творчим доробком. Це картини, що я малюю олійною фарбою. Майже як справжній художник, хоч зовсім і не є художником. Просто мені подобається щось створювати, щось пробувати, експериментувати. Ну а сьогодні я з вами поділюсь експериментальними доробками і що з цього виходить. Це на той випадок, коли руки сверблять щось створити, і не просто щось оригінальне і геніальне, але ще й корисне. Тож заварюємо каву і починаємо. Якщо ви вдома вже випили горнятко кави і думаєте, чим би себе розважити, то можете спробувати кавовий живопис. Все, що вам знадобиться, це трохи кави, пензлик, акварельний папір і трохи фантазії. Ну або хоча б картинка, що надихає вас на творчі звершення. Процес захоплюючий і захопливий. А головне, в очах оточуючих ви станете майже генієм, а сам собі скажете: я і це вмію». Техніка складається в нанесенні слоїв фарби, тобто кави. Чим темніший треба колір, тим більше слоїв наносите. Ну, а робити бризги, чи то, вибачте, художні ефекти, то взагалі восторг. І ми це вміли з дитинства. Тільки чомусь батьки нам забороняли. Такими чудовими картинками можна прикрасити кухню або дачу, або подарувати друзям. Це буде оригінально, а головне унікально. Але буває й таке, що кава настільки смачна, що на малювання її вже не залишилось. І навіть чашки не залишилось. А руки сверблять щось таке зробити, геніальне і оригінальне. І для цього в мене також є порада.
Якщо ж у вас є просто акрилові фарби, і ви не знаєте, що з ними робити, то можна просто їх вилити на полотно і вдивлятись, що там видно. І якщо ви думаєте, що це називається клякса, то ні, це називається красивим словом флюїд арт, рідкий акрил. А тоді хоч роздувай, хоч роздмухуй, хоч повертай, перевертай і розтягуй. Тут залежить, які ви вибрали кольори і яку кольорову гаму хочете отримати. Тут вже рівень художника-імпресіониста вам забезпечено, бо фраза «я так бачу» тут ключова. І картини виходять дійсно унікальні, бо повторити той потік мислів вдруге ніхто ніколи не зможе. Та й картина на полотні вже виглядає солідно, і її не соромно не те, що на дачі повісити, а навіть в гостинній, ну або в кафе, якщо ви таке маєте. Звичайно, із технікою треба трохи заморочитись, бо фарбу треба готувати по рецепту. Але воно того варте, погодьтесь. Ну а якщо вам такий хаотичний малюнок не до душі, то тими ж акриловими фарбами можна розписати якісь предмети, ну, наприклад, хоча б кухонну дощечку в стилі петриківського розпису. На кухні виглядає дуже органічно, ну ще й корисно. Ми з дочкою малювали в парі, тож тепер у нас є у кожної своя персональна дощечка. До речі, робили це вперше, але ніби щось вийшло. Звичайно, можна піти ще далі і замахнутись на велике. Хоча б зекономити на полотні і малювати прямо на стіні. А чого ні? Рафаель же свої фрески малював прямо на штукатурки, мокрим по мокрому. І Мікеланджело ще й стелю замалював. Правда, 4 роки майже жив там же під стелею. Ну, то ви вже самі дивіться, як у вас з часом. Це додасть вашій оселі колориту, індивідуальності і розширить трохи простір.
Але якщо у вас є дача, то взагалі простір для реалізації творчого потенціалу безмежний. А якщо, не дай Бог, дача не біля моря і не в горах, то тут можна виправити ситуацію. Пензлик, акрилова фарба і трошки кольорів. І ось, як кажуть мої рідні, у нас є дача не біля моря, а море біля дачі. І повірте, шашлик краще смажиться з видом на морські далі, ніж з видом на забор. А якщо вам треба ще й над сусідами познущатись, то можете собі створити курортну зону на Амальфітанському узбережжі, поставити шезлонг з парасолькою і голосно сьорбати смузі, коли вони вийдуть на город кропити жуків на картоплі. Повірте, ніякий курорт не подарує вам такої насолоди і сатисфакції від того, що у вас на городі, крім бур'яну, більше нічого не росте. Звичайно, що крім забору і фарби, вам ще знадобляться помічники, які вас будуть розважати і охороняти. Взагалі я вам скажу, що суперництво з сусідами на дачі – то такий рушійний двигатель прогреса. От ви колись думали над тим, що формування бетонної суміші то може бути творчістю? А я вам доведу, що так. Головне, якщо вас питають, це що у вас стройка? Кажіть, що ви створюєте витвори мистецтва в техніці арт-бетон. І уявляйте себе скульптором. Ну і про шезлонг і смузі не забувайте. Горшечки, дощечки, парканчики, клумби і гномики, декорації і вполне собі такі корисні доріжки. Все своїми руками. Єдине, що вас зупинить, це інфаркт сусідки, бо у вас таке є, а у неї немає. Ну що, любі мої, мені вдалося вас переконати, що творити і витворяти то нелегко, але дуже цікаво і досить корисно. Скоро почнеться дачний сезон, і у мене вже купа ідей щодо творчості. Якщо ви приєднаєтесь, то в проміжках між роботою і сім'єю, повітряними тривогами і донатами на ЗСУ, між буденними проблемами і мріями про цікаві далекі подорожі будемо знаходити час, щоб творити і витворяти. Всіх люблю, бувайте!